Так, якраз встановлення першого ряду. Перший ряд газобетону. А, прокладається ось така спеціальна гідроізоляція. І важливо робити перший ряд на розчин. Тобто цементний розчин для того, щоб одразу першим рядом все вирівняти в один рівень. А потім вже наступні ряди йдуть е, під е, гребінь. Тонким-тонким е, цим клеєм. Ну, суміш також вона цементна, але вже клей спеціальний для газобетону. Ну і ця стрічка у нас для відсікання капілярної вологи.